Годування дитини через зонд. Приходимо до матері, попереджаємо її про проведення процедури, отримуємо згоду. Готуємо, готую себе та оснащення. Е, оснащення е, стерильний е, лоток для стерильного матеріалу, лоток для відпрацьованого матеріалу, переварена вода, суміш або грудне молоко матері зціджене. Перед цим ми розрахували разову кількість необхідну дитині. Готуємо два шприца, зонд, пластир. Приходимо до матері, беремо дитину. Так, спочатку ми вимірюємо зонд. Конечно, это все стерильно. Ну ладно. Вимірюємо від мочки вуха до різців і від різців до пупка. Ставимо мітку. Так, вводимо зонд, смачуємо кончик в перевареній воді, вводимо зонд. Вот мы его ввели. Допустим. Так. Берем шприц, проверяем, чи попали ми в шлунок. Від... Попали. Так. Беремо дитину, даємо мамі. Мама, держи. Беремо е, шприц, знімаємо поршень, присоединяємо шприц. Беремо суміш, наливаємо необхідну кількість суміші, просимо маму тримати, ну, либо самі держимо. Потім, коли суміш уже вилилась вся, беремо переварену воду, буквально один мілілітр, для того, щоб промити зонд. Після того промили зонд, беремо пластик. Так, давай. Отсоединяем шприц. Так, давай сюда. Так, зонд мы фиксируем. И вот. Все. Використане оснащення на дезінфекцію, утилізацію. Робимо запис про виконану процедуру і все.